ЛШ – це Лісова школа. Це підставовий вишкіл для впорядників та інструкторів юнацьких таборів. Тут навчаються майбутні впорядники, інструктори різних практичних тем, наприклад, піонірства, табірництва, картографії, першої допомоги, самозарадності і тим подібне, щоб могти правильно ці ділянки вчити на юнацьких таборах.
Я був перший раз на лісовій школі, це було 1988 року. Це до того часу був, я думаю, найбільш значний момент в моєму житті. Воно абсолютно мене змінило. Я не думаю, що я би далі пішов і робив ті речі, що я робив по лісовій школі, вступив до американського війська чи став лікарем без того, що я навчився на лісовій школі. Часом таке стається, така суттєва зміна людині в життю, що цілком її міняє назавжди, і то для мене була лісова школа.
В додатку до того, це є табір, в якому ми стараємося виплекати найкращі риси пластунів. Отже, тут дуже сильний є натиск на пластовій поставі, на якості самого пластування. Головно ми точкуємо їх, учасників, наскільки вони знають і притримуються пластового закону. Це в денній поведінці їхній, супроти себе, супроти інших, супроти проводу, як вони сприймають всякі труднощі, як вони долають перепони, як вони завдання виконують. Отже, це є фактично також і школа власного характеру. Коли ми надаємо їм багато завдань, які вони мусять за короткий час зробити, це робить неможливим для них вдавати. Отже, правдивий характер їхній виходить, і вони тоді можуть пізнати себе багато краще і в той спосіб себе удосконалювати.
Так як воно мене змінило на позитивно, я би хотів бачити, що воно змінило на позитивно наступну генерацію українських пластунів.
Третя частина – це є натиск на провідництві. Отже, ми даємо їм нагоду в всілякий спосіб навчитися, як провадити групою людей. Це починаючи від обов'язків гурткового, де кожного дня хто інший в гуртку стає гуртковим і провадить цим гуртком під час цілого дня. Також вони мають нагоду провадити таке заняття, як куховарення. Отже, під час табору кожен гурток чергується в кухні, і на кожну страву є один окремий кухар. Отже, кухар цей мусить подбати, щоб довідатися, що начальник кухні запланував на страву. Він мусить ту страву підготовити, він мусить подумати, як це підготовити, щоб воно було смачне, щоб було досить для усіх. Також підготовити всі допоміжні речі у кухні, наприклад, вода до миття рук, вода до миття менажок, порядок, набір питної води, розподіл всіх харчів, переведення цілої страви, рівномірно виміряти порції для кожного учасника і тоді опорядкувати кухню після страви, щоб вона була готова взірцево на наступну страву, яку будуть подавати, і інший кухар буде приготовляти.
Пластун сеньор Любко Домашевський, Вовкулака, головний бунчужник.
Пластун сеньор Юрій Мончак, Вовкулака, комендант. Друзі, чи готові ви на лісову школу?
Приїжджайте до нас і переконайтеся.